Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо спостерігати за хмаринками. Я загадаю вам загадку, а ви відгадайте її. Без крил, а літає, ніхто її не б'є, а плаче. Про що це загадка? Подивіться на небо. Що ви бачите на ньому? Так, це хмаринки. А на що вони схожі? Якщо ми уважно подивимося на них, то побачимо і пташку, і котика, і кита, і чудові веселі смайлики, і собачок. Приємного вам спостереження, малята!